До 2022 року українські поля годували 400 мільйонів людей, поки на нас не напали кровожерливі шкідники. Ви розбудили звіра. На цьому полі пасуся тільки я, ховрах крапчастий. Вимагаю вподобайку. Запахло щурами і зривом посівної кампанії. Постраждають полиці Азії, Африки та Близького Сходу. Ей, Залужний, Буданов, всі сюди! І в найскрутніший час на допомогу країні приходять вони – тракторні війська! Без жодних навичок українські фермери звільняють росіян від дорогої техніки, яку передають ЗСУ. Хлопці, до аграрного фронту приймете? Не засіяти поля означало б світову продовольчу кризу. І саме на це надіялися росіяни. О, чорноземе, дай сил.